Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами знову про догляд, так як в цьому місяці взагалі я мегапродуктивна, дуже багато взяла лінійок на тестування. Про одну для обличчя я вже зняла відео, вже є на каналі. Тепер хочу про волосся поговорити. Ви бачите, в мене доволі таке довге волосся, воно фарбоване, воно вже трохи із сивиною в корнях <clears throat> вже є. Ну, в мене якось, знаєте, сивина взагалі дуже рано почала перша з'являтися, ще, напевно, років у вісімнадцять. Тому така є проблема, тому мені постійно потрібно фарбуватися. І ще, що в мене волосся дуже пористе. Якщо не доглядати, то воно буде дуже таке пухнасте, ну, виглядає дуже якось недоглянуто. Тому я <laughs> дуже-дуже багато часу вділяю своєму волоссю. В мене просто дуже багато баночок різних стоїть, я відразу всім користуюсь, тому в мене це просто ціла дуже довга, велика процедура. Як заходжу в ванну, то <laughs> виходжу звідти не, не дуже швидко, я б так сказала. Тому я дуже люблю тестувати засоби по догляду за волоссям. І в мене на цього разу на затесті був український бренд Elfa Pharm. Ось так виглядає серія. Це все бренди відносяться до одного виробника Elfa Pharm. О, Elfa Pharm, я ж таки сказала, Elfa Shop. І я вже дуже давно тестую їх продукцію. Доктор Санте, наприклад, бренд вже дуже багато всього протестувала. І далі знайомлюся з іншими брендами. І ця серія, вона йде трихологічна, саме для жирного волосся, для тих людей, кому потрібно, знаєте, ну, на більш тривалий термін, щоб вистачало свіжості. Довелося змінити локацію, тому що так гарно було, у нас не було сусідів, було так тихо, ніхто ніколи не заважав. Тепер у нас з'явились сусіди, і сьогодні якось, ну, було тихо, ніхто не заважав, але саме коли я сіла знімати відео, їм потрібно було <laughs> включити музику. Дякую. Тому прийшлося перейти в іншу кімнату, в якій не чутно цієї музики, і продовжимо <laughs> такий відступ.
Про бренд Elfa Pharm. Це серія для жирного волосся, як я й сказала. І якраз ідеально для мене, тому що в мене волосся жирне в корнях, і воно дуже жирне, воно швидко жирниться. Хоча я його привчаю все-таки, щоб не мити кожного дня, намагаюся раз в три дні митися, митися, мити волосся. Але, знаєте, цей третій день це вже так із скрипом просто. Вже відчувається, що от вже дуже хочеться його помити. Але а, а саме по довжині, звичайно, воно в мене сухе, тому що, ну, <laughs> насправді для такої довжини е, потрібно дуже багато догляду, щоб до самих кінчиків вистачало живлення, зволоження. Е, Тому ось така ситуація з волоссям з моїм. І давайте тепер поговоримо саме про ці засоби, про кожен з продуктів. Їх лише три в серії, тому зараз все швиденько розповім.
Мій догляд для жирного волосся. Пілінг для шкіри голови, він дуже гарно підготовлює до подальшого очищення та подовжує свіжість вашого волосся. Шампунь гарно очищає, без пересушення та дуже гарно піниться. Кондиціонер доглядає за волоссям та дуже гарно його розплутує. Ідеально для пористої структури. Рекомендую цю серію для жирного волосся, якому не вистачає свіжості на більш тривалий термін. Купуйте на Elfa Shop.
Перший це в нас шампунь. Іде в такому доволі невеликому об'ємі двісті мілілітрів. Він йде, знаєте, доволі такий ріденький. І, знаєте, аромат в цій серії, він такий, от, знаєте, якийсь лікувальний, такий трав'янистий, такий прям, ну, от, знаєте, як оці засоби в аптеках, оці всі продаються якісь, оце саме такий аромат. Він доволі гарно очищає шкіру голови, не пересушує, що дуже важливо. Але, знаєте, потрібно мені, ну, якщо шампунь прям такий мега очищаючий, то мені потрібно два рази промивати волосся, а з цим шампунем я промиваю три рази, прям для ідеального очищення. Ну, не знаю, чому так, можливо, через те, що він саме не до скрипу, а я люблю прям дуже, то, можливо, так. Але все одно три рази промиваю і Шкіра очищена, що саме основне, немає ніякої лупи, ніякого свербежа в мене на шкірі голови, тому що це в мене дуже часта проблема, мені важко знайти шампунь, який мені, ну, от реально підійде і не буде в мене викликати зуд та лупу. Так, отже, з очищенням справляється, нічого такого не викликає. В принципі, в мене немає нарікань до цього засобу, я з задоволенням довикористовую. Тут насправді вже залишається, ось тут мені зараз так, я вам напевно і не скажу, але е, небагато вже залишається його, тому що ну, двісті мілілітрів насправді це невеликий об'єм, особливо для моєї довжини. Так, наступний засіб, це в нас взагалі ось цей йде перший, перший крок в догляді, це пілінг для шкіри голови. Так, чому я його тримаю ось так? Тому що в нього є дуже один такий недолік. Після того, як ви вперше відкрили цей засіб, потім цей носик, він якось не, не дуже герметично закривається. Ось так це все працює, отак викрутили, воно тут відкрилось, можна виливати, хоп, закрутили назад. Але а, <laughs> він, він пропускає засіб, як коли ось так я ставлю, то відразу починає підтікати. Тому я ось так його зберігаю. Це такий, звичайно, мінус. А, але ну, ось так просто зберігаєте і все гаразд. А, так як це не скраб, а пілінг для шкіри голови, тут немає скрабуючих частинок, воно тут йде все на кислотах. І трохи незвично для мене, тому що я привикла саме до скрабів, до відчувати оці всі частинки, які працюють, скрабують. Тому трошки незвично, мені потрібно до цього прилаштуватися, але як по мені, то ефект є. Знаєте, якось відчувається все-таки трохи якась більш така свіжість на голові. І взагалі цей засіб, він наноситься на сухе волосся, на, на суху шкіру голови. Е, потрібно потримати, ну, я десь тримаю хвилин десять, і потім вже ви це все змиваєте, наносите шампунь і далі весь свій, ну, догляд, як, чим ви там користуєтесь, як завжди. Ось така схема користування і Він такий йде як такий доволі рідкий гель. Аромат такий самий, як і в цій серії. І, ну, я ж кажу, поганого я взагалі нічого не побачила в цьому засобі. Я ж кажу, єдине, що для мене це трохи поки що незвичний продукт в догляді, тому буду ще до нього звикати. А так взагалі можу радити, тому що все-таки, наскільки я зрозуміла, пілінги як і для шкіри голови, як і для шкіри обличчя, тіла, пілінги все-таки краще, ніж скраби, тому що скраб, він все-таки травмує шкіру, а пілінги все-таки вони більш делікатно це все роблять. Так, і останній засіб в цій серії – це кондиціонер. Вже, вже його тут в мене ось отак десь залишилось. Знаєте, взагалі до цієї категорії в мене завжди якось <laughs> не менше претензій, тому що ну, майже всі кондиціонери, бальзами, які я купувала, мені підходили. Просто деякі були такі е, слабші, е, вони виконували роботу, але не сто відсотків, деякі просто ідеальні. Е, Щодо цього, я б сказала, що він, так, він, можна сказати, ідеальний для мене. В нього така, як мені подобається, консистенція, і не зарідка, і не занадто густа. Потрібно його доволі небагато, щоб рознести по довжині і щоб він гарно спрацював. Основна функція взагалі цих засобів – це гарно розплутувати волосся, і саме от він гарно розплутає, тому що, знаєте, в мене основний такий критерій, якщо я бачу, що в ванні залишилося так нормально волосся, то значить кондиціонер гарно спрацював, він розплутав все, що там за час миття, все, що там в мене випало, він все розплутав і воно все змилося у ванну. А якщо волосся нема взагалі, або там зовсім трохи, отже, кондиціонер поганий, він погано розплутав. Це в мене такий критерій. А, тому в мене нарікань немає, волосся виглядає дуже таким, знаєте, доглянутим, таким сяючим. Ну, ну, я думаю, так як я десь тут вже ви повинні були бачити вставку до цього, до цього догляду, як я це все роблю, то ви бачили, в якому стані в мене зараз волосся, тому в мене нема нарікань взагалі до цих засобів. А ось такий невеличкий огляд на ось таку серію, яка мені насправді сподобалася, хоча вона дуже бюджетна.
Я вам раджу замовляти оці всі бренди, які відносяться до Elfa Shop, саме на їхньому офіційному сайті Elfa Shop, тому що там всі оці набори, вони, ну, там можна відразу набором все купити, і це виходить вигідніше, ніж якщо там купувати окремо там на інших сайтах. Ну, от насправді, тому що ну, ось цей набір коштує там взагалі, ну, насправді недорого. Тому я, звичайно, в описі під відео залишу посилання на сайт, можете перейти і замовити цю лінійку або багато інших, там багато різних в них брендів. Можете зайти подивитися, там і розпродажі є, і замовити все, що вам сподобається. Кажу відразу, що ці засоби мені бренд прислав на тестування, тому, ну, я не сама їх купувала, тому, ну, щоб не було там ніяких питань. Так, я, мені прислали, я ну, сказала свою думку, але я завжди кажу, як думаю. Тому що насправді я дуже давно вже користуюсь засобами цієї фірми. І ще до того, як я почала там отримувати від них продукти. Тому, ну, я насправді дуже люблю їх доглядові засоби. Тому ось так. Пишіть взагалі, як вам ці, ці засоби, цей огляд. Пишіть, що ви замовляєте в Elfa Shop, чи взагалі замовляєте. І, ну, які ви любите бренди цього, цієї фірми. В них, ну, такі самих популярних в них це Доктор Санте. Думаю, всі знають цей бренд також. Fresh Juice також дуже популярна, ну там іще багато яких. Тому ось так. Пишіть все, що хочете, все буде мені цікаво почитати. Ну, а ми побачимось з вами вже дуже скоро, так як вже ось початок місяця. І на початку місяця дуже багато відео в мене, як завжди, дуже таких цікавих, і порожні баночки, і косметичка на місяць, і якісь там project пени, багато всього, тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео, ну а ми побачимось вже дуже скоро.